Всім привіт! У мене знову був наліт на Аврору. Але цього разу на канцелярію, бо ми привезли від свекрухи дитяче фото Сергія Івановича. Фотоальбома в нього не було, тому я вирішила це виправити. Оскільки фотографіям плюс-мінус 40 років, частина з них любительські, всі різних розмірів, просто піти і купити альбом неможливо. Тут я намагаюся систематизувати фото по віку головного героя. Для виготовлення альбому вдома я знайшла папку, а в Аврорі купила двосторонній кольоровий папір, звичайнісінькі файли і простий двосторонній скотч. В хід піде все, що є дома: наклейки, фломастери, маркери, серветки, стрічки, будь-що підходяще для декору. З досвіду запасайтеся скотчем. Одної упаковки вистачило на 20 сторінок. У цих файлах ті фото, що ще треба вклеїти. Продовжую я робити альбом з понеділка, але мені вже не терпиться показати вам, що в мене вийшло. На першій сторінці гарний студійний портрет, прізвище та ім'я, факти про його народження. Далі вже просто фотографії в хронології від молодшого до старшого. Про самі фотки я вам нічого не розкажу, тому що, фотографії не мої, я сама мало що про них знаю. Я просто хотіла вам показати, ідеї, як я оформляла, можу послухати вашу критику. Але в будь-якому разі, в такому форматі альбома фотографії краще збережуться, ніж вони зберігалися досі, тому що, ви можете бачити, на жаль, їхній стан. Крім того, такий немаловажливий факт, те, що фотографії приклеєні на двосторонній скотч, якщо нам набридне цей образ, в якому вони знаходяться, їх можна легко повідривати, не травмуючи самі фотографії. Це не клей, тобто фотографії старих і пам'яті воно не зіпсує. Як вам ідея? Як буде цікаво, зніму продовження.